Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всечесні отці браття, дорогі брати і сестри, ми сьогодні за євангельським читанням чули уривок від апостола Евангелиста Луки про те, як розповідалося, як Господь зцілив одного біснуватого юнака. Він не просто був біснуватий, він не просто мав недугів, нечистих. Він був відречений від односельчан своїх. Повз нього проходили мимо, його боялися. Він був закований оковами, ланцюгами, які рвав, і обходили його стороною. Але Господь не обійшов його стороною. Господь допоміг йому звільнитися від цієї недуги. І в Євангелії чітко говорилося, що це не просто був дух, а це був легіон, тобто багато злих духів, бісів, які мучили юнака і не давали йому жити в суспільстві. Тинявся він по гробах, тобто був відшельником. От наскільки людину може заволодіти зла сила і керувати нею. Але Господь не пройшов мимо. Господь підійшов, щоб зцілити його. Нам дуже добре відомо, що ангели є світлі, вони невидимі, і є темні, також невидимі. І це є духи. І вони розуміють, що перед Богом вони безсилі, хоч і борються з Богом, і з людиною. І тому й просять Бога, щоб дозволь нам увійти в стадо свиней, яке паслося неподалік. І Господь дозволив. І ці біси, вийшовши з юнака, вселилися у свиней, які потопилися. Це чудо, звичайно, бачили люди, односельчани тієї землі, де проживав цей юнак. Вони побачили, що він зцілився, став здоровим. Але замість того, щоб радіти йому, замість того, щоб повірити в Христа, Вони перебували у жаху і сумували за тими свиньми, бо це їх був заробіток, вони цим і жили. Ось що стало причиною людського горя. Не розділяли горе, а навпаки залишили його наодинці. І коли Господь зцілив юнака, в нього відкрилися очі, він повірив в Бога, і більше того, Господь сказав: іди додому, вернися у свій дім, з якого тебе було вигнано, з якими ти не спілкувався. Тобто Господь повернув до реального, нормального життя. Ось в чому полягає суть служити нечистим духам. Людина має свобідну волю. Ми з вами вільні. Ми можемо робити, що забажаємо. Але ніколи диявол проти людини не буде діяти, якщо людина цього не дозволить. Якщо людина з цим гратися не буде. А ми маємо, а ми маємо таких багато подій, зразків, які ворожують, які викачують там свічками, використовуючи ікони. Це все є з нечистою силою. І коли ми дражнимося, коли ми граємося в це, тоді і володіє цей диявол над тією людиною, тому що вона відкриває своє серце і душу. І така людина так може бачити, може щось зробити, так, це тому що дух, він є набагато сильніший за людину. Але звільнитися від нього дуже важко, тому що він мусить десь залишитися, якщо не з цією людиною, то іншу. Отак, як сьогодні ми дивили, чули за євангельським читанням. Вони вселилися з дозволу Христа у стадо свиней. Тобто видимий якийсь знак. А до цього це була людина. А їх було безліч, легіон. Це не один біс. І тому дуже треба бути з цим обережно. Так само є світлі ангели, які охороняють нас. Ангел-охоронець. Ангели, які наречені нашим іменем, які також допомагають нам, коли ми звертаємося в молитві. Це є наш захист. Ми носимо натільний хрест, зображаючи страждання Спасителя Господа Ісуса Христа. Ось це найбільше і диявол боїться. Він не підступить до людини, нічого їй не скривдить, якщо людина, я повторюю, не дозволить йому цього зробити.
Тому нехай за словами Спасителя, який сказав юнаку, йди додому, вернися у свій дім, і хай буде благословена. Так само і хай Господь і нас обереже, оберігає від всього злого. Ми сьогодні почерпнули благодать, ми сьогодні соборно знов помолилися, ми придбали причастя тіла і кров Господню, і ми йдемо з храму оновленими. Звичайно, що людина не безгрішна. Людина скільки живе, стільки буде творити гріхів. Але Господь знає нашу неміч. І тому є в церкві таїнство сповіді, прощення. І це людину звільняє, це людину наближає до Христа, до Його вчення. Тому я ще раз вітаю вас з недільним днем, сьогоднішнім. Я вітаю всіх, хто сьогодні народився, хто святкує і відзначає свій день народження чи День ангела. Нехай ангел-хоронитель перебуває з усіма вами. Хай перебуває з усіма нашими воїнами, якими закликаємо ім'я Господнє, для того, щоб Бог беріг їхнє життя. Нехай Господь кріпить їх і допомагає у цій непростій битві. Ще раз всіх з неділею. Нагадуємо, що в п'ятницю, двадцять першого листопада, свято введення в храм Пресвятої Богородиці. Напередодні в четвер ввечері буде служитися всенічна, а в п'ятницю зранку дві божественні літургії. Перша о шість сорок п'ять, друга о дев'ятій годині ранку. Всіх запрошуємо до спільної молитви. Слава Ісусу Христу!